Дивовижна абсолютна штука, і знову в Китаї. Китай – це така просто скарбниця дивовижних штук, для нас інколи не дуже зрозумілих. Ну от, наприклад, коли ви йдете до банку, да, ви там розраховуєте зустріти, я впевнений, кого завгодно, крім кішок. Ну от кішка, да?
Це точно.
Ну, кішка – працівник банку в Китаї. Є такий спеціальний банк, де коти не просто живуть, але й працюють, і робота в них котяча – ловити мишей.
Ну, слухай, принаймні стало трошки зрозуміліше. І ось кішечка, що там живе, вона не просто працює, вона радує відвідувачів, адже вона навчилася вилазити через віконце, з допомогою якого співробітники та клієнти, власне, передають один одному ось ці гроші та документи. І працівники банку кажуть, що відвідувачам дуже навіть до вподоби ось такі приємні, милі, пухнасті працівники.
Та я зрозуміло, ви кажете, ви нам тепер винні ще більше грошей по вашому кредиту, і кішечку вам. Він погладив кішку і так вже стає трішечки простіше.
Хитра маніпуляція.
Насправді тварини, у них же є отака от властивість, вони зменшують кількість стресу. Недаремно у наших захисників на фронті, ну от майже у кожного є якась або кішечка, або там собачка якась.
Це правда.
Да? Щоправда, це не дуже допомагає інколи у реальному житті, особливо в тому, що стосується сімейних стосунків. А в Україні, на жаль, спостерігається невтішна тенденція наразі збільшення кількості розлучень. Лише за минулий рік розлучень побільшало на третину, на 35%, навіть більше, ніж на третину. А з чим це пов'язано? Ми всі розуміємо, да? Але от наша журналістка Ольга Клибанська вирішила не фантазувати, а обговорити цю тему із українцями і з'ясувала можливі причини. Давайте дивитися далі наш сюжет із рубрики «Що скажете?».
Усім привіт! Я до вас із нагальними темами. Поговоримо про масові розлучення українців та скандальну заяву росіян про те, що України не існує. Наприкінці перевірка.
О, по факту, по факту.
На казака схожий.
Горілочка, напевно, тільки приходить на думку.
Що трапилося? За минулий рік розлучень в Україні побільшало аж на 35%, стверджують статистичні компанії. Як до цього ставитися і що із цим робити?
О, по факту, по факту. Та як ставимося? Ну, позитивно, що робити? Якщо люди, ну, розійшлися, то вже розійшлися.
Дуже багато булінгу появилося в сімей, насильство.
Ну, ми не спішимо заміж виходити. <laughs> Абсолютно. Перспектива.
Скочити в гречку завжди. Встигнеш.
Та нічого позитивного в цьому немає.
Жах! Це ж треба дивитися в корінь проблеми, як ми можемо ставитися до чужих розлучень. Ну, це нам Пофіг.
Можливо, вони не готові працювати над своїми стосунками.
Стресова ситуація, розлучення на відстані, за кордоном дуже багато сімей залишилося по різні сторони України. Ну і це все наклалося.
Ну, негативно. Погано, погано дуже. Я сам розлучився. Ну, напевно, люди хочуть жити, як вони самі цього хочуть. А зараз, коли війна, ми живемо всі одним днем.
Я жінка військового. Краще, щоб війна закінчилася і всі сім'ї були разом. Я просто чоловіка чекаю, мені дуже хочеться, щоб він був поруч. Чесно. Ці зустрічання, ці якісь відпустки – це не те.
Дуже багато на це сказано з телебачення. Раніше, ну і наш, не то, що забороняли, але вважали, що сім'я – це є сім'я. А зараз це говорять, що це норма, це абсолютно. Ну нічого тут страшного немає.
Можливо, треба повертатися до України і жити в своїй країні зі своїм чоловіком. Так <laughs> розлучень стане менше.
Треба будувати сім'ю, створювати шлюб. Наша країна зараз потребує цього дуже, дуже сильно. Щоб збільшувати шлюби, наприклад, там давати якісь матеріальні нагородження, там якісь кредити льготні.
Про це потрібно кричати, щоб люди придивлялися один до одного. Більше говорили між собою, не робили поспішних виводів.
Краще б збільшилась кількість сімей, народжилися дітки і мир в Україні, звичайно.
Російські пропагандисти заявляють, що України не існує, а українська мова створена штучно, і зараз її силою нав'язують українцям. Що скажете на це?
Ну тоді я з дитинства розмовляю штучною мовою. Мене навчили тоді штучної мови.
Українську мову не то, що нав'язують, ти повинен її знати, це ж твоя мова.
Та давайте не будемо це про це. Ну це дійсно історія переписана 150 мільйонів разів. Це російська мова штучно створена і внесена в наші міста, в Київ, Харків і Херсон, чисто для того, аби не було в принципі української мови.
Ні, ну це, звісно, бред, ну як і все, що кажуть росіяни.
Це все єрунда. Україна завжди була, завжди буде, і ми переможемо, і ми будемо справжньою українською європейською державою.
Не треба їх слухати. Вони завжди брешуть.
Ще Росії не було, коли українці вже робили великі діла.
Їм треба читати історію, всього-навсього, нормальну історію, не російську, не радянську. От треба це от знати і більше нічого не треба. І не слухати їх.
Нам нав'язували все життя російську мову. Зараз, на щастя, багато хто прозрів. На жаль, в такій ситуації, але прозрів. Я теж прозріла. <laughs> Я стала спілкуватися не так давно українською мовою. Зараз в родині ми спілкуємося тільки українською.
Фух, зі всім розібралися. І росіянам відповідь дали. І ще й як дамо.